За що я позбавив дружину батьківських прав. Після розлучення діти залишилися зі мною, дружина ними не цікавилася та не спілкувалася з ними, в неї виник великий борг по аліментах, і тоді я вирішив позбавити її батьківських прав, щоб у подальшому ця людина не могла нічого вимагати від дітей. Насправді це дуже складний процес, який займає багато часу. Для початку потрібно було зібрати докази, що вона не приймає участі в їх житті та вихованні, не спілкується з ними, не виявляє інтересу до їх внутрішнього світу. Для цього потрібно було обійти багато інстанцій, взяти акт обстеження житлових умов, довідку зі школи і лікарні, відомості з виконавчої служби про заборгованості. Але найскладніше було отримати письмовий висновок органу опіки і піклування про доцільність позбавлення батьківських прав, а також знайти свідків. Але я з цим впорався, і далі пішли суди, які тривали більше року. Це було дуже виснажливо, але все ж таки мені вдалося це зробити. І тепер ця людина не зможе претендувати на утримання від дітей, навіть якщо в неї виникне така необхідність.